Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Про сучасне українське козацтво і про його роль в державотворчих процесах ми будемо говорити сьогодні в нашій студії з гетьманом Всеукраїнської громадської організації «Українське реєстрове козацтво» Анатолієм Шевченком. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго здоров'я.
Українське козацтво на сьогодні є. І взагалі, якщо аналізувати отак от питання про українське козацтво, в якому стані воно на сьогодні перебуває? Адже багато ми чули, багато обіцяли, а що насправді маємо наразі?
Дякую. Ну, сьогодні козацтво, я б сказав, що бурхливо розвивається в Україні, і не тільки, мабуть, в Україні, і за межами України. Так, і не випадково ми скоро будемо святкувати День українського козацтва, да, який сьогодні співпадає з Днем захисника вітчизни і з Покровою, тобто стільки свят буде 14 жовтня. І сьогодні козацтво, от якщо брати реєстрове козацтво, то що зараз в Україні багато козацтв різних напрямку, це дуже добре, це не погано, <laughs> це дуже добре, тому що деякі козацтва займаються спортом, деякі охоронною діяльністю займаються, там, деякі там, ще чимось. А наше завдання сьогодні українського реєстрового козацтва – це підвищення духовності і патріотизму наших людей, особливо молоді. Оце основне завдання сьогодні. Якщо брати, наприклад, сьогодні понад 50 козацьких організацій, колишній ще президент за часи Леоніда Кучми доручав спробувати об'єднати всі козацтва.
От дійсно роздробленість в українському козацтві. От ви назвали 50, але це великі організації. Насправді називають, що їх близько 700 навіть. Це мається на увазі маленькі організації на рівні міст, окремих поселень, окремих якихось організацій, навіть при якихось підприємствах. Тобто 700 організацій козацьких, понад 300 тисяч осіб, які задіяні в козацькому русі на сьогодні в Україні. Але на сьогодні ми не маємо ні цільової програми, ми не маємо конкретного бачення розвитку козацького руху. Ми не бачимо, що якихось правил єдиних, уніфікованих для всім, як має розвиватися козацтво в Україні. От чому насправді так відбувається?
Ви знаєте, ми не бачимо тільки з боку держави.
Тобто держава не визнає.
Да. Ні, держава, вона визнає, а по великому рахунку вона дуже мало робить для того, щоб ця ідея, яка сьогодні притаманна українському народу, всьому, вона не відроджується.
Угу.
Ну, в нашому гімні є такі слова, ви знаєте, ми козацького роду. Я колись сказав в Верховній Раді, да, або давайте ми з гімну приберемо ці слова, ми козацького роду, або давайте розвивати цю ідею. Ну, і таку ідею мало, як і держави, мало держав мають таку ідею. Її треба розвивати. Просто, да.
Але от чому на рівні козацьких організацій, от, наприклад, сьогодні не домовитися і знайти якісь Єдині підходи до розвитку козацького руху і вийти з ініціативою вже держави, оскільки зараз держава, ну, можливо, в силу об'єктивних обставин, зараз нас сталося таке в державі, і козаки стали на захист сьогодні України. І от саме от ця біда, чи не настав час об'єднатися навколо ідей відродження патріотизму в Україні, патріотичного руху, виховання молоді в патріотичному дусі, от, і вийти з такою ініціативою, об'єднавчою ініціативою до... Адже ми бачимо, сьогодні кожна своя організація по-своєму обирає свого атамана, по-своєму визначає правила, за якими їй розвиватися, по-своєму трактують козацькі традиції, хоча козацькі традиції здавна відомі в Україні.
Так, це так, але от я вже почав казати, що в нього була доручена така робота об'єднавча. Да, ви знаєте, я доповів, що об'єднати неможливо і, мабуть, не потрібно.
Ви так вважаєте на сьогодні?
Так, не вважаю, так воно є. Чому неможливо?
Угу.
Тому що козацтво завжди було пов'язано дуже серйозно з вірою. І з православною, і католицькою вірою, і протестанти є, і так далі. І тобто сьогодні церква не дає об'єднати козакам в одну структуру.
Угу.
Тому що ми можемо об'єднатися, наприклад, з козацтвом, яке сьогодні опікується православною церквою Московського патріархата, тобто російську православну церкву, наприклад, з нашим козацтвом. Ми не можемо, тому що вони виконують сьогодні завдання Росії, вони все роблять для того, щоб підтримати свій народ, російський народ. І як ми можемо об'єднатися з таким козацтвом? Але таке козацтво сьогодні є, і воно не одне, їх багато в Україні, які сьогодні і держава їх зареєструвала, офіційно зареєструвала в Мін'юсті.
Угу.
І тому це перше.
Угу.
По-друге, різне козацтво, оскільки вони займаються різними проблемами, ну, наприклад, реєстрове козацтво – це завжди вважалося елітою нашого козацтва. І сьогодні керівництво нашого козацтва – це ректори вищих навчальних закладів, директора шкіл, військовослужбовці, тобто ці люди, які реально можуть впливати на розвиток нашої держави.
І зрештою, як це впливає насправді? От ви кажете, можуть впливати. Наскільки це впливає? Адже це люди, які з ну, певним авторитетом є для тих організацій, де вони працюють, маючи той досвід, який вони прийшли. Насправді є вплив на людей, які повинні б доєднатися до козацького руху?
Ви знаєте, от яскравий вплив можна взяти Донецьку і Луганську області. Да. І мені колись десь запитували, а що ви сьогодні зробили?
Угу.
Козаки реально для нашої держави, для України і так далі. І чому в Донецьку, де була така міцна організація, козацька міцна організація, сталося така, що от вони практично десь 30% десь проголосували за самостійність, за дружбу з Росією і так далі. Я сказав, якщо наше козацтво не працювало в Донецьку, таких людей було більше 50%.
Угу.
От це наша реальна робота. І всі от там донеччани, вони знають, який вплив робило сьогодні козацтво сьогодні для того, щоб підвищити духовність, патріотизм.
От давайте дійсно, ви торкнулися того питання, яке я хотіла б порушити в нашій розмові. Якщо говорити про найбільші організації, про ті, які найміцніше стояли і мали авторитет серед населення, то можна сказати, що найбільші організації дійсно існували в Донецькій, Луганській, Дніпропетровській, Запорізькій області і в Криму. Тобто, зрештою, ці організації і яку роль вони відіграли в тих цих процесах і в тій ситуації, яка є на сьогодні? От ви сказали, що, зрештою, саме завдяки їм, можливо, десь зменшено той відсоток людей, які підтримали на сьогодні Росію, але вплинути на ситуацію вони не могли. Де вони сьогодні?
Так, дійсно, в повному обсягу ми не могли вплинути на ситуацію, тому що, мабуть, от, ті проблеми, які ми займаємося, підвищення духовності, патріотизму, це взагалі робота держави і державних установ, державних структур.
Угу.
Це не громадська організація. Та ми взяли на себе відповідальність, тому що, на жаль, в державі такі структури мало, які сьогодні займаються цими проблемами. І що сьогодні стосується, от, сталася така ситуація, ну, яка сталася, ми знаємо. І тому, оскільки українське реєстрове козацтво і наша зброя – це не автомат Калашникова, і не шабля. Наша зброя – це любов, це інтелект, це віра. Тобто питання, які виникають, ми пропонуємо вирішувати з позиції любові, дипломатичної.
Але здавен відомо, що козаки, зрештою, ну, воєнізована структура. Як би ми до цього не ставились, як би ми не умиротворяли козацтво, зрештою, за історичним прикладом, це все-таки воєнізована структура. І на сьогодні ми бачимо навіть організації, вони також мають право володіти зброєю, принаймні так намагаються себе розвивати в цьому напрямку. Відповідно, форми воєнні, вони облаштунки повністю воєнізовані. Це не про всі громадські організації, хоча статус громадських організацій, але все-таки вони вирізняються серед громадських організацій. От як взагалі це узгоджується? І чи потрібно якимось чином виводити, ну, як окремий статус громадських організацій для козацтва?
Ви знаєте, от завжди існувало чотири козацтва, історично чотири козацтва. Це було Запорізьке козацтво, низове, велика організація, потім Богдан Хмельницький створив ще реєстрове козацтво, було вільне козацтво, було козацтво характерників.
Угу.
От чотири козацтва.
Ну, звичаєве так зване.
Да, звичайно. От чотири козацтва, які сьогодні були.
Угу.
І реєстрове козацтво завжди у нього були інші проблеми. Тобто вирішувати питання з позиції дипломатії. І Богдан Хмельницький був великим дипломатом в цьому напрямку.
Угу.
І чому сталося, от ми зачепили цю ситуацію по Донецьку? Тому що дипломати не спрацювали. І потрібно було брати зброю в руки. Тобто це наша дипломатія не змогла зробити так, щоб не загинуло багато людей.
І тому козаки, от реєстрові козаки, зброя якої є любов, нам потрібно було взяти шаблі, взяти автомати Калашникова, і ви знаєте, у нас.
Тобто сьогодні козаки воювали на передовій, були в першій шерензі, яка захищала Україну. Тобто першими, хто став на захист України, це були саме козачі організації.
Так, да, тому що на той час не було армії, не було СБУ, практично було багато агентури російської, міліції також, зради було багато.
Угу. Угу. Угу.
І козаки стали на захист нашої держави. І сьогодні у нас ще дві роти спецпризначення працюють, і навіть ми знаємо на слуху і батальйон «Торнадо», це козацький батальйон, багато проблем там, да.
Угу. Угу.
Але коли ми приймали їх до козацтва, я сказав, що оскільки ви приймаєте, складаєте присягу Господу Богу, зараз у вас почнуться проблеми.
От давайте от згадаємо, от коли людина вступає до козаків, вона дійсно складає присягу. Ви сказали, що складає присягу перед Богом насправді.
Так, не перед Богом, Богу.
Ну, от які Богу, от кому, які ключові слова? Ви можете от зачитати ключові слова для того, щоб ми розуміли, які принципи основні для козаків?
От, якщо можна, ви знаєте, можливо, коли у нас буде більше часу, ми покажемо весь ритуал в студії.
Угу. Угу.
Да. Але я це зараз зачитаю присягу. Я такий-то, козак українського реєстрового козацтва, присягаю Господу, що буду вірним сином матері України, вірним товаришем, братам-козакам. Присягаю ніколи не зрадити українське реєстрове козацтво, відстоювати споконвічні цінності українського народу, духовність, патріотизм, любов до Бога, любов до людини і всього живого, шанувати батьків, сприяти вихованню молоді, виконувати закон України. Зобов'язуюсь своїм життєвим прикладом, своїми вчинками та словами сприяти відродженню у людей поваги до козацтва. До останнього подиху служити Богу, народу України. Я присягаю цьому Господу конкретно із доброї волі, свідомо і за покликом своєї душі, перед усім козацьким товариством.
Угу.
Слава Україні, слава українському реєстровому козацтву. От таку присягу
Ви знаєте, от коли слухаєш, зрештою, це основні Божі заповіді з одного боку, а з іншого боку, такі державотворчі принципи. Чому й досі державою не визнане козацтво?
не визнано, тому що,
Ну, скажімо, статус відповідний не надано.
ви знаєте, ми відповідали на це питання, і навіть наукове дослідження провели так дуже серйозне.
Угу.
Сьогодні та роль козацтва, яка була раніше, її сьогодні виконують армія, виконують СБУ, виконує міліція, ОМОН і так далі. Тобто сьогодні в такому вигляді козацтво, мабуть, вже не потрібне.
Угу.
От потрібно, як було раніше. Козаки займалися господарством сільським, там ще щось робили, а коли були якісь проблеми, ворог нападав, вони брали зброю і пішли захищати наш народ.
Угу.
От так і зараз сталося.
Угу.
Коли напав ворог, козаки встали перші і пішли захищати наш народ.
Але от дивіться, останнім часом, якщо на початку, коли Україна стала незалежною, увага до козацтва була досить великою, тоді активно організовувалися організації козацького руху. На сьогодні дещо суспільний інтерес до козацтва втрачено. І, напевно, десь інтерес і в керівництва держави втрачено. Ми пам'ятаємо, навіть коли Ющенко став головним гетьманом українського козацтва.
Гетьмана на Хортиці ми обирали.
Після того якось ніби все затихло, і от розвивається кожен козацькі організації, розвиваються згідно тих завдань, які вони перед собою виставляють. От, але це має такий от, ну, конкретний якийсь організаційний характер, або ситуативний, або під конкретний якийсь захід.
Ви знаєте, тут проблема набагато складніша, ніж на перший погляд кажеться.
Угу.
Тому сьогодні є у нас ще ті сили, темні сили я їх називаю, які не хочуть, щоб Україна відбулася як міцна держава, духовна держава. Так. І вони роблять для того і практично знищують ті напрямки і діяльність, яку пропонує, і в тому числі і козацтво.
Угу. Чому так відбувається, як ви вважаєте? Кому вигідно от так ставитись до козацтва, от саме в Україні?
А там
Адже в Росії зовсім інша ситуація.
ні, в Росії таке ж. В Росії ми так.
Ну, ми зараз про це поговоримо, от поки що.
Да.
Кому вигідно насправді? Чому от ви кажете, хто ті є темні сили?
Вигідно всім цим людям, які не є патріотами України. Всім. Вони є сьогодні і у владних структурах такі люди, які роблять все, і вони бачать, що Україна – це патріотизм.
Угу.
Україна – це духовність. Тобто козацтво – це духовність, це патріотизм. І вони не хочуть не бачити, якщо козацтво сьогодні от набере таку дуже велику силу, то багато народу дійсно стане патріотами.
Угу.
Хоча сьогодні дуже серйозна ситуація, але вона не пов'язана з козацтвом, тому що людей стало набагато більше патріотів.
Угу.
Але, на жаль, духовних людей не набагато більше. І ми провели такі дослідження дуже серйозні. От я доктор технічних наук, доктор богослов'я. Ми провели дослідження, чому загинули такі великі держави, і Греція велика, і Рим, і Радянський Союз. Чому загинули? І причина одна і та ж у всіх. Люди в цих країнах почали зневажати духовним. Падіння духовності потягнуло собою падіння політики, економіки, держави гинули. І сьогодні, якщо Україна, ми не зрозуміємо, що в нас душі, українська душа, вона на любові побудована.
Угу.
Якщо ми не будемо розвивати це, у нас майбутнього немає.
Угу.
Все одно у нас практично буде така ситуація, як і сьогодні. От я як читаю лекції в багатьох вузах і за кордоном, і я проводив такі дослідження.
Угу.
Лекція, наприклад, у Львові. Кажу: студенти, будь ласка, підніміть руку віруючі.
Для мене, да, там 90%. У Києві 40%, в Донецьку 15%. От звідти і з'явилася оця ситуація в Донецьку, а не у Львові. Тому що от духовність була не та, патріотизм недостатній і так далі.
От ви знаєте, що сьогодні потрібно для того, щоб українському козацькому роду повернути козацький дух? Давайте будемо аналізувати. От ми з вами вже сьогодні в ході нашої розмови згадали Росію, і от ви сказали, що зрештою там приблизно ситуація та ж. Я можу вам заперечити, оскільки я, готуючись до студії, знайшла інформацію, насправді, що хоча в Росії з державотворчих жодних процесів не було пов'язано з козацтвом, але козацтву там надали державний статус. Насправді в законі прописано державний статус для козацтва. Далі козацтво стало складовою, важливою складовою як і внутрішньої, так і зовнішньої політики Російської Федерації. Ми можемо підтвердження цьому бачити навіть участь російського козацтва, які сьогодні підняли зброю, повернули проти своїх українських козаків зброю. Тобто навіть на цьому можна зробити приклад. Далі знову ж таки ми бачимо, яку увагу приділяється, там і закони спеціальні прописуються, і передбачається, навіть чітко передбачаються правила, де і за яких умов можуть застосовувати козаків. Це і охорона правопорядку, це і охорона кордону, і інші функціональні особливості застосування козацтва в Росії. В Україні ми поки що такого не бачимо. Більше все на ініціативі самих козаків відбувається.
Знаєте, якщо можна, от в ефірі заперечити вам <laughs> цю ситуацію, да.
Так, ну не...
Що ви сказали, це в Росії стосується реєстрового козацтва російське, а там є вільне, яке набагато більше реєстрове, і вона по всій Росії.
Угу. Угу.
Реєстрове тут більше на Дону і так далі. І дійсно є укази президента Росії, що стосується надання статусу, і їм була доручена робота, що стосується, ну, більш-менше почали, коли там була Чечня.
Угу. Угу.
І козакам доручили охороняти кордони. Да, це держава доручила. І тут погано нічого немає. І сьогодні нашим козакам не доручала держава захищати кордони, а ми захищали. Тому що тут патріотизм, мабуть, ще більше.
Угу.
І там такі ж проблеми. Там у нас 50, у них більше казацьких організацій, вільних.
Так.
Вони воюють між собою. Реєстровим вільні казаки кажуть, ви запроданці. Реєстрові навпаки, ви там такі.
Тобто, ну, але там хоча б чітко встановлено на рівні державної політики козацтва. От сьогодні на рівні політики держави в Україні потрібно прописати функціональні особливості козацького руху? І чи потрібна сьогодні концепція і загалом закон, можливо, який би врегулював би, як має розвиватися і становлення руху козацького?
Ви знаєте, багато президентів обіцяли, тому що всі президенти були козаками.
Ющенко навіть законопроект відповідний подав, який розкритикували жорстко.
Да. Да. Ну, а ви знаєте чому? Тому що сьогодні треба визначити. Ми повинні сьогодні зрозуміти іншу ситуацію.
Сьогодні нам козацтво не потрібно для того, щоб зброєю захищати український народ.
Щоб воювати.
Вона не потрібна. Сьогодні потрібно працювати з людьми, з молоддю, щоб вона стала молоддю, мабуть, будувати нашу державу майбутню. І це робота набагато складніша, виховна робота. І от сьогодні, якщо люди наші зрозуміють, що не треба від козаків чекати, що вони з шаблею будуть в шароварах, там, з автоматом Калашникова. Сьогодні козаків треба шукати в школах, вищих навчальних закладах, робота зі студентами.
Тобто військово-патріотичне виховання – основне завдання, яке сьогодні повинно стояти перед українським
Так. Так, да, основне, от яке повинно стояти сьогодні перед козацтвом.
І концептуально це потрібно прописати в якихось державних програмах для того, щоб ну, це було підтверджено відповідними документальними нормами, а не просто так на рівні ініціативи, оскільки поки що ми ж можемо перейти так і до хаотичного розвитку козацтва, і можемо побачити, коли їх застосовують політичні сили для своїх інтересів. Ми можемо побачити, коли козаків застосовують в тіньовій економіці для того, щоб ну, перерозподілити сфери впливу, наприклад, і, можливо, навіть і десь і злочинні угрупування. Як відійти від такої практики застосування козацтва? Можливо, для цього і потрібна державна політика, відповідно.
Потрібно обов'язково. Ви знаєте, раніше ж не тільки за часи Ющенка, за часи усіх президентів, на речі до Януковича, була Координаційна рада з питань українського козацтва при президенті України або при Кабміні, яка давала напрямок, програму давала і так далі. Тобто козаки зустрічались, атамани зустрічались, виробляли якусь політику. Сьогодні, на жаль, такого немає. Я не буду казати чому. Але для того, щоб було щось краще, що зробити в цій ситуації, треба, мабуть, закон потрібен буде, закон, от, і визначити мету і напрямок діяльності козацтва. І то, якщо от я дуже часто в прямому ефірі, мене завжди запитують, завжди, да, а яка роль, а що ви сьогодні зробили для нашої держави?
Давайте коротко. От скажіть зараз дійсно значення козацтва України для подальшого майбутнього нашої держави.
На мою думку, хочемо ми або не хочемо, буде влада підтримувати, або не буде козацтво, не буде розвиватися, тому що це в наших генах, дійсно в генах. Мабуть, жоден народ не має от таких генів, да, <laughs> таких генів, феномену такого.
Такої історії.
Да. І воно все одно буде розвиватися. Да, дійсно, зараз, якщо була б патріотизм потрібно, патріотичні люди потрібно було б в нашій державі, на рівні державному. Да, вони б вже все зробили для того, щоб знайти ці козацькі структури, які є, які цим питанням займаються, які мають досвід, які мають сюди багато що зробили для цього, для того, щоб дійсно впливати на ту ситуацію, ну, більш серйозно. Тому що сьогодні, на жаль, люди, от ми проводили такий аналіз, вони знають історію козацтва, нормально відносяться до всіх гетьманів. Да. А навіщо українське, тобто козацтво сьогодні в Україні сучасне, мабуть, ніхто не знає, навіщо. І от, да.
Потрібна і популяризація.
І от, якщо ми зрозуміємо, що сьогодні Мабуть, зброя наша, яка стосується підвищення духовності і патріотизму, а це зброя, любов – це зброя, це в Біблії прописано, це обоюдогострий, мабуть, шабля або меч, <laughs> да, який дуже серйозно, більше, ніж атомна зброя. Іменно, якщо ми навчимося вирішити такі, ну, питання з позиції любові. І якщо ми зрозуміємо, що це майбутнє нашої держави, це майбутнє нашої України, у нас іншого шляху немає. От тоді козацтво буде потрібне.
Україна сильна духом, і нехай в Україні завжди буде сильний козацький дух. Будемо на це сподіватися, зрештою, так воно і є. Анатолій Шевченко, гетьман Всеукраїнської громадської організації «Українське реєстрове козацтво», був гостем нашої студії. Дякую за те, що завітали до нас, нашим глядачам. Дякую за увагу, дякую за те, що нас дивитесь. До побачення.